Говоримо про здоров'я, тому що з січня в Україні почала діяти оновлена програма медичних гарантій. Як повідомляється на сайті Національної служби здоров'я, програма розширюється, додалися три нові пакети послуг. От які самі зараз дізнаємося в Наталії Гусак, вона є головою Національної служби здоров'я України. Пані Наталія, ну давайте про ці зміни поговоримо. Що додається безкоштовно для українців? Будь ласка.
Вітаю. Так, насправді програма медичних гарантій попри війну збільшується в обсягах фінансування і збільшується в обсягах надання медичної допомоги. У дві тисячі двадцять четвертому році ми будемо мати найбільшу за обсягом фінансування програми медичних гарантій, це майже сто п'ятдесят дев'ять мільярдів бюджетних коштів, які спрямуються для того, щоб українці мали доступ до якісної безоплатної медичної допомоги. Окрім того, якщо говорити по обсягах надання медичної допомоги, для українців збережений доступ до безоплатної первинної медичної допомоги, до екстреної медичної допомоги, до спеціалізованої реабілітації також і також до паліативної допомоги. І окрім того, додано дв-, три нових напрямки, за якими Національна служба здоров'я України закуповуватиме для українців відповідно медичні послуги. До прикладу, вперше ми будемо закуповувати для українців послугу з лікування безпліддя, тобто це послуги штучного запліднення. Ви знаєте, що попри війну в нас є достатньо українських родин, які, на жаль, не можуть мати відповідно дітей, але дуже хочуть, щоб країна відроджувалася, зміцнювати потенціал людської країни, і держава вирішила інвестувати в цей процес, інвестувати півтора мільярда бюджетних коштів і за прозорими методами, в тому числі в приватних закладах ен це зе у закупить для українців такі послуги, щоб українці, які бажають стати батьками, а ви знаєте, що ця тема також актуальна достатньо і для військовослужбовців.
Пані Наталю, Пані Наталю, я перепрошую, у мене одразу уточнення, наскільки пар чи наскільки родин вистачить ось цих коштів, ну приблизно з урахуванням вартості послуг щодо штучного запліднення.
Ми очікуємо, що ми маємо можливість завдяки цим послугам отримати близько десяти тисяч малюків, відповідно, які народяться, будуть народжені за допомогою цих послуг. Це зважаючи на ту статистику, яку ми маємо щодо ефективності таких послуг, також ми говоримо про те, що тариф він є ринковим, це дасть можливість бути залученими операторами надання таких послуг і приватні клініки. І це дасть можливість цим родинам зберегти значний фінансовий ресурс, тому що ця послуга, вона наразі була не безоплатною, і вона становила один цикл більше шістдесяти тисяч гривень. І наразі ми мали навіть в минулому році петицію.
Пані Наталію, от якщо, якщо повернутися загалом до процедури, ви почали вже про це говорити, широкий насправді зараз є спектр цих безкоштовних послуг, то там є і діагностичні маніпуляції, тобто це все цікавить широкі верстви населення. Але питання, як це правильно зробити, щоб скористатися, який алгоритм, що треба зробити от людині, яка зараз дивиться наш, наш, наш ефір, і вона хоче це зробити. І чи є ризик того, що це може призвести до додаткових черг в лікарнях і в поліклініках?
Та ні, безумовно, що не є ризиком. Українці просто досить мало знають про програму медичних гарантій. І насправді дякую завдяки таким можливостям в ефірі розповісти українцям про те, що насправді ми закуповуємо на сто п'ятдесят дев'ять мільярдів для них медичних послуг. І ними скористатися вони можуть завдяки одним вхідним воротам в медичну систему. Це ваш сімейний лікар. Якщо у вас є ознаки того, що вам необхідний той чи інший вид медичної допомоги, чи є ознаки того, що ви, вам в тому числі потрібно, наприклад, отримати послугу відповідно штучного запліднення, сімейний лікар скерує вас, до прикладу, вже до гінеколога, де буде відбуватиметься консиліум, де буде надано направлення на безоплатну цю послугу. Тобто українці мають знати, що до безоплатних послуг вхідними воротами є сімейний лікар, з яким укладено декларацію і з яким, відповідно, за, за кожну декларацію якого ми сплачуємо щорічно їхньому сімейному лікарю. Тому ми не очікуємо, ми бачимо з електронній системі охорони здоров'я навантаження на медичну систему. Безумовно, війна виключно сприяє тому, щоб це навантаження зростало, тому що в нас є достатньо багато травмованих людей, які потребують стаціонарного лікування, хірургічних послуг. І також там, де ми зараз бачимо ще більше навантаження, це реабілітаційні послуги, безумовно, і там спостерігається певна черговість на, на такі послуги.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, я, мені потрібна якась послуга і в мене вимагають за неї гроші, як я можу перевірити, чи входить вона, входить вона до системи медичних гарантій, і якщо, наприклад, входить, куди мені звертатись, щоб поскаржитись на цю історію?
Все дуже просто. Є телефон гарячої лінії Національного ен ес зе у шістнадцять сімдесят сім. Я завжди закликаю українців не боятися на, скаржитися на заклад, якщо відмовили, на заклад, якщо вимагають кошти за таку послугу, або навіть просто для того, щоб отримати інформацію, де можна отримати таку послугу безоплатно і саме в якому обсязі. Також на сайті ен ес зе у є відповідно вся інформація. Ми наскільки відкритий орган, що там є кожен заклад, які послуги надається, скільки ми сплачуємо за цю послугу, скільки пацієнтів отримали допомогу відповідно за тими чи іншими напрямками. І це теж можна скористатися. Ну і окрім того, в договорах між лікарнею і ен ес зе у в якій ми закуповуємо послуги, є дуже чіткий пункт про те, що пацієнту мають надати повну інформацію про послуги, які можна отримати безоплатно. І насправді система поступово змінюється. Ми працюємо з надавачами, щоб залишити їхнє бажання залишитися, знаєте, в якійсь такій пострадянській застарілій системі і надавати повністю інформацію, особливо зараз, коли кожна копійка, з якої фінансується програма медичних гарантій.
Пані Наталія, і ми вам дуже за це дякуємо і сподіваємося, що будемо разом слідкувати, як ця система буде працювати з нового року. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.